Міжпланетна подорож Олена Харченко. Особливо цікавою ця історія буде для слухняних хлопчиків та дівчаток. Бо зазвичай слухняні дітлахи пропускають усе найцікавіше у житті. От, наприклад, якщо ти заплющуєш очі, щойно мама чи тато вкладуть тебе в ліжечко і скажуть: «Люба моя дитинко, заплющуй очі і засинай міцненько», то ти ніколи не дізнаєшся, що відбувається з твоїми іграшками уночі. Та як же ти можеш дізнатися, якщо ти міцно спиш? А відбувається з ними най-най-найцікавіше. Максим, як і ти, завжди був хлопчиком дуже слухняним. От і сьогодні, у свій день народження, щойно мама уклала його в ліжечко, заснув. І тільки-но хлопчик тихенько засопів, у кімнаті почулася розмова. Фух, як же я втомилася, сказала червона машинка на гумових колесах. Цілісінький день ганяла на шаленій швидкості. І я теж стомився, знімаючи свій капелюх із пером, обмахуючись ним, мовив шляхетний принц. Ще пак, принце, ви так майстерно билися на шпагах. Та годі вже вам. Ходімо, краще познайомимося із новеньким, запропонував усім плюшевий ведмедик. Він жив у Максима дуже давно і був чемною іграшкою. У кутку скромно стояв робот у блискучому шоломі і великих блискучих чоботах із червоними смужками. Його шолом прикрашало зображення справжньої ракети. Цього робота тільки сьогодні на день народження подарував Максимові тато. Робот хлопчику дуже сподобався. Та й хіба міг такий красень не сподобатися? Робот умів ходити, піднімати вгору руку і видавав якісь звуки. Та при цьому іграшка помітили, що красень робот цілий день був сумним. От і зараз, коли всі мешканці Максимової іграшкової кімнати підійшли до новенького блискучого красеня, в його очах стояли сльози. Що з тобою, роботе? Чому ти плачеш? Хто тебе образив? Наперебій питали іграшки. Ніхто мене не ображав, тихо відповів робот. І я зовсім не плачу, мені не можна плакати. Як це не можна плакати? А так, коли хоч одна крапля потрапить на мене, я зможу заіржавіти. Я ж зроблений із заліза.
Точно, підхопила червона машинка. Моя бабуся, вантажівка, розповідала, що колись давно, коли всі іграшкові машинки виготовляли із заліза, їм усім суворо заборонялося плакати, щоб не заіржавіти. Ну, добре, добре, заспокойтесь, друзі, сказав ведмедик. Узагалі-то ми хотіли познайомитися з тобою ближче. І ведмедик представив роботу кожну іграшку і розказав про їхнього господаря Максима. А тепер, роботе, ти розказуй про себе, будь ласка, і з нетерпінням вимовила червона машинка. Мене звуть робот міжпланетний, тихо відповів той і ще нижче опустив голову. Міжпланетний? Ахнула червона машинка. Це як? Ну, це той, що літає на інші планети, пояснив принц. Як цікаво. Нічого цікавого, відповів робот, бо на інших планетах я ніколи не був. А я так мрію про це. Тільки цих слів у очах знову побачили сльози. Та він стримався. Як же йому допомогти? Пошепки запитала червона машинка друзів. Я знаю як, почухавши потилицю, авторитетно заявив ведмедик. Треба йти за порадою до старого гнома. Старий гном сидів на полиці і уважно спостерігав за усім, що відбувалося в кімнаті. Він був дуже мудрий. Тож до кого ще звертатися за порадою, як не до нього? Я все чув, сказав гном, тільки но іграшки підійшли до нього. То ти допоможеш роботу? Звісно, не варто засмучувалась. Я навчу тебе мандрувати іншими планетами щоночі. Як? Дуже просто. Щойно на небі з'являться яскраві зірки. Слід заплющити очі і вимовити пошепки. Мандрую на іншу планету. Швидко, немов ракета. І все, здивувався робот. А ти спробуй. Наступного ранку очі робота сяяли від щастя. Він хотів поділитися з друзями новими враженнями. Отже, чарівні слова старого гнома подіяли. Тож, якщо і ти мрієш про міжпланетні подорожі, можеш скористатися цією порадою.